Огляд всіх видів басейнів, які існують на ринку. Якщо ви хочете збудувати басейн і ви не знаєте, на якому басейні зупинитися, тому що їх дуже багато, я вас чудово розумію. Це відео безпосередньо для вас. У ньому я розкажу всі недоліки і всі переваги кожного з виду басейнів. А мене звати Артем Луків, ви на каналі Swimpool. У мене більше ніж 20 років у басейновому бізнесі. І на цьому каналі ми постійно викладаємо дуже корисні відео і розказуємо про всі новинки басейнової індустрії. Це буде перше відео цієї серії, огляд всіх видів басейнів. Далі я розкажу окремо про обов'язкове обладнання, про додаткове обладнання, про накриття, про хімічну водоподготовку і так далі. Тому обов'язково підпишіться, і ми починаємо. Отже, перший тип басейну – це бетонний плиточний басейн. Для нього потрібна тільки монолітна чаша, яка заливається, тобто потрібна опалубка, залиття, тому що плитка воду в басейні не тримає, тримає гідроізоляція. Це спеціальний двокомпонентний состав на акриловій основі, який наноситься по сітці в 2 або в 3 слоя, і він безпосередньо тримає воду. Так от, чому потрібна монолітна чаша? Тому що якщо виникне навіть найдрібніша тріщинка, вода почне просачуватись через цю чашу. Тому треба тільки моноліт, гідроізоляція і безпосередньо оздоблення може бути абсолютно різне. Перевагою такого басейну є дуже великий вибір плитки. Це може бути мозаїка, як за моєю спиною, це може бути керамограніт. Єдине, що не можна використовувати звичайну керамічну плитку, тому що вона, по суті, глиняна і має велику абсорбцію води, і вона почне з часом відслоюватись. А стекляну мозаїку, да, або керамограніт, дуже великий асортимент можна використовувати. Тобто перша перевага – це великий асортимент оздоблення. Друга перевага – це зносостійкість. Плитка дуже довговічна, вона може використовуватись як на приватних басейнах, так і на громадських басейнах, і в неї дуже великий срок експлуатації. Третя перевага – бетонний басейн можна зробити будь-якої форми, з будь-якими сходами, будь-якими перепадами глибин, підстроїти безпосередньо так, як вам необхідно. Якщо порівняти, наприклад, з композитними чашами, да, то там форми і розміри всі фіксовані, тому що є матриця, і по цій матриці вони робляться. Тут ви можете зробити що завгодно. Тепер щодо недоліків бетонного басейну. Взагалі, бетонний плиточний басейн відноситься до преміальної категорії. І, звісно, його будівництво буде коштувати дорожче, ніж інші види басейну. Також це доволі довго, тому що потрібно зберегти технологічний процес. А саме, коли ми вилили чашу бетону, вона повинна відстоятися. Коли ми нанесли гідроізоляцію, вона повинна висохнути. Все це треба робити за правильних погодних умов. Після того, як нанесли гідроізоляцію, плитка вкладається на спеціальний підводний плиточний клей. І далі використовується спеціальна затирка.
Це все досить довго, дорого і преміально. До речі, можна зробити ще різні пано у бетонному басейні, але недоліком дуже серйозним це сроки і вартість. І третім дуже важливим недоліком плиточного бетонного басейна є те, що зимою, якщо ви його будуєте на вулиці, є ймовірність того, що вода буде затікати у шви і відколювати, і у вас буде відпадати мозаїка або плитка, і вам потрібно буде там кожну весну його підремонтовувати. Якщо ви будуєте його всередині приміщення, звичайно, такої проблеми немає. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. А у наступному відео ми з вами поговоримо про бетонні лайнерні басейни. Саме їх я рекомендую будувати на вулиці. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. А мене звати Артем Луків, і побачимось на наступному відео. Пока!